Ще одна посилка з Китаю. Йшла вона тридцять один день. Ціна її нуль дев'яносто три цента. Ось в такому упакуванні вона прийшла. По трек номеру вона не прослідковувалася. Е, всередині повинна бути одна діодна лампочка. Так, це дійсно воно. Замовляв я для свого світильника, хотів попробувати. Ось таким чином вказано, що там розташовані діоди. Досить цілісна коробка прийшла. Аж дивно. Е, так, не хочу брати руками її. Ось так вона виглядає. Щось вона трошки великувата. Ну, хоча, може, і це все добре. Е, чи працює вона, напишу внизу в описі. Е, також в описі буде ссылка на неї. Хто бажає собі придбати, переходіть на ссылку і дивіться. Е, коротко інформація. сто вісімдесят люмен. Дані тут, скоріш за все, за все, що невірні, але комусь, можливо, вони будуть потрібні. Все, по, по суті, ссылка, ще раз кажу, буде в описі. Кому потрібна дана лампочка, замовляйте собі. Всім пока.